Це змагання Кубок міста Рівне з ампфутболу. Ну, мета яка? Ну, це ви бачите самі, що грають військові, які отримали в результаті бойових дій там ампутацію однієї з кінцівок. І, по суті, цей спорт, він є якраз от для них, для реабілітації, щоб вони, ну, могли себе якось там певним чином ну, в житті знайти. Сьогодні в нас учасників склад такий: команда «Верес-Мрія», команда «Дніпро Честь Дніпра» і об'єднана команда «Сталь Буковина» і «Кривбас Кривий Ріг». Це перші, перші змагання, вони будуть щорічно проводитись.
Весь час боліваємо за Верес-Мрію. І ми очікуємо, що ми переможемо.
Наша криворіжська команда вперше змагається і на перемогу.
Емоції зашкалюють, бо реально хлопці молодці. І однієї команди, і іншої команди. Вболіваємо за двох. Головне, щоб була гарна, крута гра, щоб вони від цього отримали, отримали максимум задоволення. Ну, а ми будемо як максимально радіти і тішитись за них.
Команда виклалася на сто відсотків, я вважаю. Є куди рости, але команда показала свій рівень, що ми можемо вигравати, вигравати з великим рахунком. Пишаюся своєю командою, тим, що вони це зробили. Це був єдиний колектив. Це дуже круто, що такі змагання організовують регіональні, чемпіонат України вже є. Це дуже потрібно не тільки для ветеранів, я вважаю, для людей, котрі там втратили кінцівку по тій чи іншій причині в цивільному житті.
Добре, Таня, набирай!